Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Сьогодні у нас буде рубрика «Собаки». Актуальна тема, люди дивляться, люди, людям подобається. Дякую за підписки. Нагадую, канал називається «Любиме село». Підписуйтеся, буде багато чого цікавого. Канал де різносторонній. На даному каналі, канал це відеоблог моєї дружини. Для неї деякі відео знімаю я, веде цей канал вона. Канал є про все, так що кожен, як то кажуть, користувач, глядач знайде щось своє. Рибалка, полювання, ножі, автомобілі, чи якісь покупки, чи взагалі, чи електроінструменти. Знайдете все. Так що підписуйтеся на канал, ставте пальчик вверх і заходьте. А ми починаємо рубрику «Собаки». От така от провиваю молоде покоління. Це мій брат Ваня. Двоюрідний мій брат, беру з собою деколи, коли вигулюємо собак, допомагає мені трошечки, коли виходимо на свіжий воздух. Вася оператор сьогодні, <laughs> браток. Ми сьогодні всі разом, всі у зборі. Що сьогодні поговоримо про що? Давайте так більше конкретно питаємо. Давайте сьогодні займемо, тому що в мене також є ще собака на момент, про цих двох кабелів я вже розповідав у попередньому відео. У мене ще є собака ягдтер'єр. Давайте цю, цю породу дану ми, як то кажуть, сьогодні будемо обговорювати. Порода ягдтер'єр — це взагалі собака норна. Хто не знає, це короткошерста собака, сьогодні з собою її не взяв. На жаль, вже, мабуть, не раз візьму її з собою, більше вже про неї ще може розповім, кому буде цікаво, вже більш, щоб вона була присутня, як то кажуть, на даному, на даній зйомці. Порода ягдтер'єр. Взагалі більшості людей собак таких використовують також породу ягдтер'єр на полювання на все лічно. Давайте я розкажу вам про себе. З собаками ягдтер'єрами також займаюся довший час, навіть ще до армії, бо вже собаки в мене, напевно, що двадцять років вже ягдтер'єрами я займаюся. Були різні собаки, різного типу, різного напрямку полювання. Собаки надзвичайно були розумні, працьовиті, працювали дуже гарно. Взагалі і по норній охоті, і по загонній охоті. Це собака взагалі номер, чесно, також після лайок має номер, така от номер два. Тому що собака в парі з лайками надзвичайно також гарно працює, погано, якщо попадає десь в кукурудзу чи куди на загонному полюванні, тому що дає великого азарту собакам, вона дуже сильно ловить хватки, собака агресивна, така от маленька собака з великим серцем. І такий, як то кажуть, серйозний такий тем- темперамент лайці, то лайка би творила чудеса взагалі. Лайка би творила чудеса. І по собаці що? Ягдтер'єри взагалі не вигідні чим? Не вигідні тим, що їх можна тримати в квартирах, вони багато місця не займають, вони короткошерсті, є, правда, довгошерсті. Я завжди тримаю короткошерсті, вони мені подобаються, люблю, як коли навіть така незначна в них є борідка. Досить так вони непогано виглядають. Полюю з ягом по всьому, по куропатці, по зайцю, по Взагалі по, по катці гарно дає подачу з води. Досить, якщо з нею займатися, собака більшості всі говорять, що ягдтер'єр там здвиг по фазі, вона неадекватна, ні, неадекватний той, хто це говорить. Тому що собаку любою, якщо ви закриєте, давайте ми вас закриємо вольєр і будемо випускати раз в місяць і подивимося, що буде з вами творитися. Розумієте, про що я говорю? Собакою треба займатися. Якщо ви стали на цей шлях, що ви завели собі собаку, ви нею займаєтеся. Не закривайте її в вольєр, не тримайте в вольєрах по, по два-три роки, потім випускаєте, а не працює, паук або застріл, більшості як мисливці роблять. Більшості стріляють або закидають, віддають десь, або десь взагалі виїжджає, десь випустив з багажника, дав шпіцак і собака побігла. Це є в тому питанні, що це винуваті самі ми, тому що ми беремо відповідальність за собаку і ми потім несемо за неї відповідальність. Так що собаки всі досить працьовиті, ягдтер'єри вони дуже хороші, темпераментні собаки, в них стабільна психіка, ніякі вони не є неадеквати, тому що в неї більше зривається така от нервова система, тому що вона є закрита. Вона давить домашню птицю, вона створює проблеми на полюванні, вона кусається собаками, тому що ви мало нею займалися, мало проводили час і мало з нею гуляли. Взагалі, ягдтер'єр, він, з ним треба займатися від двох місяців, повноцінно від двох місяців, щоб він мав контакт з іншими собаками, щоб він це сприймав нормально, адекватно, щоб він міг гуляти, бігати, ви гуляєте в парках. Якщо ви тримаєте на квартирі в більшості, ви ходите в парк, з ними гуляйте. А так, собака взагалі дуже класна. Рекомендую взагалі також ягдтер'єри, хто живе на квартирі, хоче завести собаку, не знає яку, мисливець. Ягдтер'єр досить хороший вибір, тому що собака хороша, гарно працює з голосом, загонне полювання, підраночка вам знайде, в квартирі місця багато не займає, розумні собаки, досить хороший вибір. Так що беріть собі до уваги. Сподобається відео рубрика «Ягдтер'єр». Більше вам зазнімлю, покажу вже свою собаку, більше в якомусь кращому фоні, яка така от гаю. Так що всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх. Всім дякую, всім до побачення.